Картини зі сміття. В Україні такі роботи мистецького напряму треш-арт експонуються вперше. Російська майстриня Ніна Нікіфорова матеріали бере з відходів. Це пляшки, пакети, шматки старих тканин і навіть каністри з-під бензину. Як непотріб перетворюється на мистецтво, бачила Олеся Варламова.
Предметы, которые мы каждый день отправляем на свалку, я могу показать вам, как можно их превратить, например, в красивые, эстетичные и полезные вещи.
Із пляшки та упаковки з-під яєць – акваріумну рибку. Ніна Нікіфорова спочатку показує, як правильно розрізати пластик. Далі наносить клей та розмальовує різнокольоровими фарбами. Такі майстер-класи для дітей мисткиня проводить у всіх країнах, де експонує свої роботи. Пластик не плавить навмисне, щоб не нашкодили випари.
Все равно, как бы я ни защищалась, и все равно это пластик, и когда он разогревается, все равно я несу какой-то ущерб своему здоровью. Но я столько получаю взамен положительных эмоций.
Після уроків треш-арту в дітей вже не виникне бажання викинути непотріб десь на природі, каже художниця. А чудернацькі вироби виховують ліпше, ніж лекції про охорону довкілля.
Мне жалко, что кто-то пытался как-то сделать, и все, их выкинули в мусорку. Можно кормушку сделать, можно действительно вот как-то можно что-то из нее сделать, что-то красивое.
А ось 12-річний Данило у звичайній пластиковій упаковці побачив цілий майбутній пейзаж.
Или можно было бы вот так вот отрезать вот это вот и сделать там какой-нибудь, там, не знаю, лес или что-нибудь. Например, деревья.
Художниця ніколи не шукає навмисно матеріали для картин. Усі під рукою. Переважно це якісь коробки, картонки, пляшки, мотузки, каністри. Але є одна робота ексклюзивна зі шматка старого лінолеуму, який знайшла на березі моря.
И где он был, на каком полу лежал этот линолеум, он промытый ветрами, дождями, морскими волнами. Вот кусок линолеума, причем это его изнанка.
Без спеціальної художньої освіти та навчання у майстрів. Мисткиня творить вже 7 років. А тоді вона потрапила у ДТП, після якого зрозуміла, далі дитячим хірургом працювати не може. У новій професії навіть встигла отримати національну французьку премію. Українські критики теж схвалюють художній талант пані Ніни.
Правильно выполненная композиция, очень хорошо подобраны цвета. Мы видим, что они приятно сочетаются друг с другом.
Проект некомерційний, гроші для нього дає американський фонд, тож ці картини не для продажу. Але мрія в художниці таки є – надихнути якогось винахідника на екологічний спосіб утилізації сміття. Її ж рукам доступний лише естетичний варіант. Олеся Варламова, Ігор Фоменко, Перший національний.